Вітаємо вас на YouTube-каналі «Банківський клуб», і в сьогоднішньому відео ми хотіли би підняти тему виплати грошової допомоги пенсіонерам від ООН. Достатньо багато пенсіонерів задаються питаннями, чи будуть у дві тисячі двадцять четвертому році ООН виплачувати грошову допомогу. До речі, хочу наголосити, що в грудні двадцять третього року, тобто буквально місяць тому, батькам моєї дружини, які з Бахмута, виплатили перший раз гроші від ООН, хоча заявку вони подавали ще рік тому. Вони пенсіонери, які на даний момент являються переселенцями. Це говорить про те, що дійсно ООН та Міністерство соціальної політики поновлює списки виплат, і якщо ви не отримували ці виплати, обов'язково отримаєте. У відео ми розкажемо, чи буде виплачувати ООН в дві тисячі двадцять четвертому році грошові допомоги пенсіонерам, яку суму будуть виплачувати та на яких умовах. Просимо вас підписатись на цей YouTube канал, щоб долучитися до спільноти «Банківський клуб» та отримувати повідомлення про вихід нових відео на каналі. І так, минулого року, двадцять третього року, деяким пенсіонерам, окрім пенсії, виплачували допомогу від Всесвітньої продовольчої програми ООН. Сума доплати залежала від розміру пенсії конкретного українця. У Міністерстві соціальної політики повідомили, що у двадцять четвертому році продовжують виплачувати допомогу та назвали категорії пенсіонерів. І так, хто з пенсіонерів зможе претендувати на доплати від ООН у дві тисячі двадцять четвертому році? Під час засідання робочої групи проекту реформ гуманітарної допомоги та міжнародної та міжнародного розвитку для України було анонсовано, що додаткові виплати пенсіонерам від ООН заплановані також на дві тисячі двадцять четвертий рік. Друга хвиля допомоги від Всесвітньої продовольчої програми охопить триста п'ятдесят тисяч людей із інвалідністю. Нагадаємо, що у двадцять третьому році виплати від ООН отримували пенсіонери, що мешкають на територіях бойових дій або прифронтових територіях, пенсія яких не перевищує три тисячі двісті п'ятдесят гривень, але спочатку ця сума становила три тисячі гривень. І такі особи раніше не, і ті, хто, які не, раніше не отримували жодних виплат від ООН та інших міжнародних організацій. Про які суми доплати для пенсії йдеться? Розмір доплати залежить від розміру пенсії. Тож, якщо пенсіонер отримує дві тисячі чотириста гривень, йому доплачують вісім тисяч п'ятсот гривень. Якщо пенсія становить три тисячі гривень, то сума доплати від ООН становить дві тисячі п'ятсот гривень. Тобто гранична сума доплати три тисячі двісті п'ятдесят гривень. Щоб отримати таку надбавку, не потрібно було писати заяву і звертатися до пенсійного фонду, це робилося автоматично. Доплата нараховується на картку пенсіонера разом з пенсією. Як відбуватиметься доплата від ООН до пенсії у дві тисячі двадцять четвертому році, наразі невідомо, але як тільки з'явиться інформація від уряду, ми одразу її опублікуємо. Поки що відомо, що такі доплати можуть бути встановлені пенсіонерам з інвалідності, але категорія пенсіонерів, на мою думку, буде розширюватись, і тому з часом ми побачимо інші категорії пенсіонерів, яким будуть виплачувати грошову допомогу від ООН. Просимо вас підписатися на YouTube канал «Банківський клуб» і в коментарях під цим відео написати вашу думку щодо виплати грошової допомоги від ООН. Отримували її, не отримували, яку суму отримували і взагалі, що ви думаєте щодо цієї грошової допомоги.